Доброго здоров'ячка. Є у мене кум, скажу, дуже геніальна людина. Але чомусь так сталося, що ми завжди з ним попадаємо в різні ситуації та пригоди. Хочу вам розповісти про одну таку пригоду, яка з нами сталася минулого літа. Докотилася до кумця новина, що вино робити можна з кавуна. Кум страшенно нетерплячий чоловік. Він одразу ж кавуняру приволік. Вставив трубку з очерету під ребро, пачку дріжджів затаскав йому внутру, намішав цементу, глини, кізяків і обмазав кавуна з усіх боків. Мідним дротом те страхіття обмотав і на піч сушитися поклав. Як нагрівся кавуняра уночі, зашумів, немов реактор на печі. Тут у кума і з'явився мудрий план – вмонтувати у реактор мідний кран, щоб під тиском кілька сотень атмосфер з нього гнало різні вина та лікер. Чую, кум мій тарабанить у вікно. Егегей, йдем до мене пити марочне вино. Тягне в хату і показує мені кавуняру, що лежить на черені. Дріжджів, каже, я напхав йому внутру. Там, напевне, розщепилося ядро. Не кавун це вже у мене, не балон, а заряд на кілька тисяч мегатон. Токо атом служить миру, не війні. Він вино для мене гонить в кавуні. А реактор цю хвилину, як рвоне, оглушило, ошелешило мене. Прокидаюсь, бачу, хати вже нема. Тільки піч стоїть посеред дворища сама. Бачу, кум сидить на клуні, наче птах. Весь у сажі, вся сорочка у дірках, перепепереляканий, страшний, як сатана, ще й контужений, осколком кавуна. На подвір'ї токо пір'я від курей, біля двору токо клямка від дверей. Кум оговтався та й каже: це буза, ми ще гнатимем коньяк із гарбуза.